Цей перелік п'ятниці.
Значить, ситуація була покращилася вночі, вімкнули ми електроенергію по місту, але, але пішло навантаження на мережу, і з восьмої години ранку ми знову почали обмежувати серйозно навантаження по місту Славута. На теперішній момент поки нічого сказати не можу. Графіки введені, графіки введені такі, рахуються вони по годинних відключень, але вони не відповідають тим графікам, можна подивитися на сайті АТ Хмельницькобленерго. І плюс додатково ще вимикаємо.
Опалення ми запустили. І до сьогоднішнього ранку, значить, працювали всі котельні. Частину ми запустили, це центральне електропостачання, дві котельні запустили, поставили генератори. Сьогодні ситуація помінялася різко в хужу сторону, обмеження потужності електроенергії. І вибили, виключили, значить, один з мікрорайонів, куди попали, значить, наші котельні. Це Сангушків котельня попала, це попала котельня по Козацькій сто тридцять шість і вісімдесят перша котельня по Козацькій вулиці. Також виключена котельня по Паперника. І сьогодні то, що ми зможемо на нашій потужності, ті, що маємо по потужності підходять генератори мобільні, значить, це ми попробуємо запустити, я думаю, це в наших силах, запустимо котельню по вулиці Паперника і запустимо котельню по вулиці Острожській. А взагалі ситуація досить недобра, так сказати, це по-доброму, тому що часті відключення електроенергії, от і планове відключення на час, на дві, це, розумієте, котел потужний чотири-п'ять мегаватт, це не чайник. І там така специфіка, що передня стінка, то що все виходить обладнання, а передня стінка футерована в котлі, і вона розрахована на два цикли на сезон. Тобто є така необережність, що вона може сьогодні-завтра посипатись, і будемо закачувати рукави, а щоб зробити в котлі передню стінку, вона потрібно, щоб хоча б три-чотири доби сохла. І от в такій, такій напруженій ситуації працюємо. А сьогодні потужні котельні, самі великі котельні працюють, перебоїв нема. І якщо не буде питань з електроенергією, я думаю, що ми справимося зі своїми завданнями, люди в місті будуть з теплом.
Що вирішили? Вирішили.
Я думаю, що кожному вже українцю відомо, що таке форс-мажор. І в таких умовах ми вимушені сьогодні працювати. Це невизначеність, це непередбачувальність, це угроза щоденна, щогодина, і що-небудь спланувати дуже складно. Але ми працюємо без паніки, ми реагуємо максимально оперативно на всі виклики, які є, і стараємося, наскільки можливо, працювати таким чином, щоб якась ясність хоч чуть-чуть була. Прошу без нагнітання ситуації, прошу без істерик, прошу відноситися до сьогодення як до реалій життя, об'єктивних реалій життя, ну і відповідно в мірі своєї свідомості реагувати. За нами діти, за нами пожилі люди, за нами місто, і ми повинні все робити для того, щоб не створювати, значить, паніки. Медичні заклади працюють в стаціонарному режимі, медичні заклади надають послуги, ми навіть покращуємо надання послуг, і нам надали допомогу, і там народний, і народний депутат частково надав, я хочу подякувати. Тому по медичним закладам первинний вторинний рівень працює, і ви послуги можете отримати. Водопровідне каналізаційне господарство наразі також працює, послуги надаємо цілодобово, реагуємо на виклади, стараємося робити так, щоб люди було мінімум скарг, але прошу теж економно відноситися. Вдалося нам подати частково теплопостачання. Частково ми маємо генератори і інші джерела, частково за рахунок того, що є системне постачання, але це в кожну хвилину можуть бути зміни, тому на це треба також реагувати. Заклади освіти з понеділка будуть працювати, і садочки також. Ми змогли подати тепло не по всіх, але частково подали тепло по школах, садочках, і максимально там є автономне електроживлення, тому ці заклади працюють за рахунок автономних генераторів. Я теж хотів би, щоб ми це все розуміли. Підприємства газопостачання сьогодні працюють в робочому режимі і досить активно. Наразі останню неділю працюють працівники РЕМа, Обленерго. Вони цілодобово працюють, вони виїжджають на виклики, крім, крім того, їм потрібно усувати наслідки бомбардування, які сьогодні є, ракетних обстрілів. От, але в міру можливості вони ці роботи, ці послуги надають. Я хотів би, щоб ми з вами розуміли одну істину, усвідомлювали, що всі зацікавлені в стабільній роботі, всі зацікавлені в тому, щоб було постачання стабільне енергоносіїв, щоб не було аварійних ситуацій. Це економічно і по-людському, і фізично це вигодно. Але Ми бачимо трошки іншу реальність. Надіюся не тільки на порозуміння, а на підтримку. Надіюсь на те, що від кого це залежить, буде оперативно реагувати. І все буде Україна, і ми переможемо.